Фактично 2 дні була робота в Литві. Сергій Анатолійович жалівся на здоров'я, перебуваючи в поїздці. В Польщі перебувала його сім'я, сказав, що повертається раніше і вже безпосередньо в Вільнюсі в парламенті працювати не буде, повертається в Україну. Потім поінформував, що в Польщі перебуває в лікарні. Потім ми повернулися, і він направив заяву про звільнення з роботи.
До поліції надходила заява від міського голови Володимира про неповернення одного із чиновників із-за кордону. Ці відомості належним чином зареєстровані. Наразі триває перевірка, після чого вже слідчі нададуть відповідну правову кваліфікацію такій події. Ну, немає такої статті в Кримінальному кодексі. Там є незаконне переправлення за кордон.